Студентів-заочників та тих, хто здобуває чергову вищу освіту, можуть мобілізувати до лав Збройних сил України. Деяких здобувачів освіти можуть призвати на військову службу вже з 1 липня. Про це йдеться в новій редакції закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як зазначається, призову на військову службу під час мобілізації не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Тобто до лав ЗСУ можуть мобілізувати студентів, які навчаються заочно, хто здобуває другу бакалаврат чи третю магістратура вищу освіту, хто здобуває освіту за рівнем нижчим за вже отриману, мова йде про тих студентів, яким більше 25 років. Утім, студентів вищих навчальних закладів та закладів профтехосвіти, які навчаються на очній формі, не можуть мобілізувати.
Станом на сьогоднішній ранок 2 мільйони 430 тисяч українців оновили свої дані, військовозобов'язаних призовників резервістів. Серед них 1 мільйон 852 тисячі у застосунку «Резерв Плюс». Тобто ми бачимо, що українці віддають перевагу можливостям електронним застосунку, який запустився саме от під цей законопроект, який 18 травня набув чинності.